І знову рубрика «Відповіді на ваші запитання». Добрий день! Чим відрізняється protezione internazionale від asilo politico? Protezione internazionale в перекладі означає міжнародний захист. Asilo politico – це є політичний притулок. Тобто, коли людина просить міжнародний захист, їй буде надано певний статус, або статус біженця, або статус додаткового захисту. І з цим статусом держава їй надасть політичний притулок, тобто захистить її від загрози, яка би їй була, скажімо, в країні її походження. Тобто під час подання заяви на міжнародний захист, пам'ятайте, що ви маєте обґрунтувати вашу позицію, чому ви боїтеся повертатися в вашу державу та просите політичний